Доброго дня, вельмишановні пані і панове. Сьогодні знов, відвідуючи Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки, тобто Державний департамент, а говорячи простою мовою Пентагон, відповідаючи на питання журналістів, Дональд Трамп висловив переконання, що Гренландію Сполучені Штати Америки отримають. А дивним було, бо ще вчора засоби масової інформації якось нагадали про події, які були ще позаминулого тижня, а точніше п'ятнадцятого січня, коли відбулася телефонна розмова між президентом а, новообраним, але ще не інаугурованим Дональдом Трампом і прем'єр-міністеркою Данії Метте Фредеріксен. Розмова була тоді дуже діловою, обмінялися думками, аргументами, і не дивлячись на те, що Financial Times написала, посилаючись на п'ятьох чиновників Європейського Союзу, які з жахом говорили про те, яка це була складна, важка розмова, що Дональд Трамп тиснув, що він висловлював якісь там слова погроз. Однак, коментуючи а, цю розмову, прем'єр-міністерка Данії Метте Фредеріксен сказала, що відбувся обмін думками, і сторони, і Дональд Трамп, і Метте Фредеріксен домовилися про те, що продовжать діалог, бо він важливий з точки зору інтересів обох держав і безпеки, як Сполучених Штатів Америки, Данії, так і євроатлантичного простору. Причому, не дивлячись на те, що і Financial Times, і інші отримали досить відверту відповідь і роз'яснення офісу прем'єр-міністерки, все рівно емоції не збавляються. Ситуація все більше і більше накручується, і очевидно, що це означає, що і навколо Дональда Трампа а, страсті теж накаляються, і очевидно, що і журналістське середовище, воно хоче отримати в кінці кінців відповідь. Та що ж має бути? Я нагадаю, що ще в Мар-а-Лаго сьомого січня, даючи прес-конференцію, Дональд Трамп сказав про те, що, власне, в інтересах Сполучених Штатів Америки отримати контроль над Гренландією. Він аргументував це тим, що Арктику опановують Росія і Китай, а це означає, що Сполучені Штати Америки, Європа піддані небезпеці. І кожного разу, коли Дональд Трамп повертається до цієї ситуації, він, власне, згадує про ключовий аргумент – це безпека Сполучених Штатів Америки і безпека євроатлантичного простору, а, ну і, власне, безпека в принципі, як така на планеті Земля. І тому для Сполучених Штатів Америки конче необхідно отримати контроль. Я так розумію, що для того, щоб створити свого роду форпост. Ну, а мотивом назвати це серйозним теж можна, однак а, всі чудово розуміють прекрасно, що якщо Дональд Трамп в рамках Північно-Атлантичного альянсу проявить таку ініціативу, то жодна з країн, включаючи й Данію, заперечувати проти того, щоб на території Гренландії були розміщені військові бази, не буде. Однак треба розуміти, що Гренландія а, знаходиться не тільки під контролем Данії і є суверенною територією держави Данія, вона має ще й власну конституцію і самоврядне управління. А на території Гренландії є, відповідно, діючий уряд, є прем'єр-міністр, парламент. І, слава Богу, вже зараз вияснили, що там п'ятдесят сім тисяч населення. Бо я пам'ятаю, коли Дональд Трамп про це вперше сказав, то називалась там цифра десять, потім тридцять сім, ну зараз вже в кінці кінців всі почали називати одну цифру – п'ятдесят сім тисяч. Але не про це зараз мова. Перше, як ми бачимо, Дональд Трамп наполягає і вчергове, я ще раз кажу, вчергове він сказав про те, що він надіється на те, що Сполучені Штати Америки отримують контроль. Хоча в кінці, відповідаючи на це питання, він сказав, та при чому тут Сполучені Штати Америки, мова йде про безпеку. Я думаю, що з часом ситуація утрясеться, і те, що стосується воєнних військових баз, то тут проблем ніяких немає, тому що а, декілька баз є, хоч кажуть одне, але це не так. А, не одна база на території Гренландії, не один пункт який співпрацює, який має пряме призначення, адресат – це Пентагон Сполучених Штатів Америки. І це зрозуміло чому, тому що це ключ насправді до Арктики. І тому очевидно, що останні роки, коли фюрер московський і большевицький вождь Китаю Сі Цзіньпін дійсно спрямували свої інтереси в Арктику, легковажити цим не можна. З точки зору здатності Сполучених Штатів Америки сьогодні протистояти, ну хіба що в дві тисячі тридцятому — тридцять другому роках, коли в стрій стануть відповідні сили. А це будівництво розпочалося з дві тисячі сімнадцятого року. Це правда, що ініціатором цього став Дональд Трамп, відновлення будівництва ядерного криголамного, атомного криголамного флоту Сполучених Штатів Америки, бо діяти там без криголамного флоту неможливо. Ну, можуть, можна діяти підводними човнами, але, знову ж кажу, без супроводу криголамного флоту там працювати неможливо. Як такого на сьогоднішній день флоту Сполучених Штатів немає. І відтак очевидно, що о, ті перші кроки, які робив Дональд Трамп, вони а, по планах мають завершитися у дві тисячі тридцятому році, і тоді можна буде серйозно говорити про зміцнення а, точок, опірних точок на Гренландії з точки зору безпеки і Сполучених Штатів Америки, і Північно-Атлантичного альянсу, і регіону як такого. Однак ситуація продовжує розвиватися, і якщо подивитися уважно пресу скандинавських держав особливо, то в ній ситуація якби весь час розкручується і йде мова навіть про високу ймовірність, як про це пишуть окремі журналісти, вторгнення Збройних сил Сполучених Штатів Америки на Гренландію. Ну, є така частина журналістів, які про це пишуть, хоча більшість зупиняється на тому, що питання може бути вирішено з точки зору співпраці в питаннях безпеки, а не експансії чи заняття території Гренландії. Тим більше, наголошую на цьому, сказавши про те, що це самоврядна одиниця, прем'єр-міністр Гренландії заявив, що гренландці взагалі не хочуть бути ні американцями, ні датчанами. Вони хочуть бути незалежними. Тут цікава річ. Конституція Гренландії, яка прийнята, вона дає таку, такий шанс Гренландії стати в перспективі незалежною державою. Однак на сьогоднішній день Данія здійснює суверенітет над територією і а, опікується питаннями зовнішньої політики і питаннями безпеки.
Ну, зрозуміло, причина, що навіть якщо там не п'ятдесят сім тисяч, а більше, це не дає можливість сформувати сили, які здатні будуть, ну а клімат не дає можливість розбудувати там економіку, які здатні будуть захищати цей острів. Зрозуміло, що ситуація в зв'язку з тим, що Дональд Трамп не заспокоюється, а Данія не збирається поступатися, та й не та людина Метте Фредеріксен, щоби так просто від а, території відмовлялася, чим більше розкидалася такими речами. Вона буде наполягати на своєму, і очевидно, що у цій ситуації а, потрібна буде розв'язка, бо це не поміняти назви. Ми чудово розуміємо, що мексиканці як писали Мексиканська затока, так і будуть писати. А те, що буде писати Дональд Трамп, ну, то це ситуація така. Після Дональда Трампа буде ще якийсь Трамп, він візьме і поверне все назад. Або й не поверне, але кожна сторона буде наполягати на своєму. Для прикладу хочу вам привести таку річ. Наприклад, Філіппінське море для китайців – це Південно-Китайське море, а для Філіппін – це Філіппінське море. То так воно і пишуть. Одні на, одні на своїх картах пишуть одне, а інші інше. Та й живуть отак, не дивлячись на те, що періодично вступають у сутички в акваторії одні Філіппінського, а інші того ж, але під назвою Південно-Китайського моря, але від того не дуже журяться. Так і ця ситуація буде називатися Перська затока чи Затока Америки. Це ситуація така, що будуть учити школярі. В одних на партах буде, на картах буде написано Перська затока, а в інших буде написано а, Затока Америки. Ну і що ж, без цього, без цього вони, через це вони горшки не поб'ють. Хай так і буде, якщо вождям хочеться цього страшенно, бо вони вважають, що це золотий вік Америки. Тож повернемося до Гренландії. У цих розмовах про безпеку зрозуміло, що втрачається справжня причина. Справжня ця причина полягає в тому, що так як вся Арктика, так і Гренландія в своїх надрах мають колосальні запаси корисних копалин. І насамперед це рідкоземельні копалини. Зрозуміло, що певний час територія була недоступна, тому що висота криги була скаженною, добратися технологій до материка було неможливо, і за таких умов ніхто не ризикував брати на себе відповідальність, там, утримувати якийсь а, уряд, допомагати людям і так далі. Сьогодні, коли в умовах потепління лід відступає і арктична земля відкривається, шанси освоєння таких територій кардинально зростають. Не випадково ж Росія ще на початку двохтисячних років з приходом фюрера московського почала що під льодом, що по льоду добиратися до Арктики. Довгий час більшовики китайські ображалися на те, що їх туди не допускають. Тому нині взаємодії із рашистським фюрером Сі Цзіньпін торує дорогу до Арктики. Ситуація полягає в тому, що, отримавши ці запаси корисних копалин, далі можна говорити й думати в тому числі не тільки про безпеку, а й про експансію. Якщо ви глянете на карту, то Північний полюс насправді це найкоротша дорога. І якщо інфраструктура буде завдяки просуванню економічних проєктів відпрацьована, а в результаті цього разом з отриманням корисних копалин там ще й будуть розміщені відповідні об'єкти стратегічні, от, ракет міжконтинентальних, балістичних і крилатих ракет, зрозуміло, що це складе колосальну небезпеку. І, власне, всі розуміють чудово, що першопричиною просування туди є економічний інтерес наявності там серйозних запасів сировини. Зрозуміло, що це в першу чергу, але в другу чергу далі виникає питання безпеки. Ну, по-перше, безпеки видобутку, а по-друге, безпеки з точки зору протистояння в сьогоднішньому нестабільному світі. Зрозуміло, що Дональд Трамп діє як підприємець. Його насамперед цікавить прибуток. Воювати, як ми бачимо з усього, він не збирається. Не збирається воювати, бо заявляє в тому числі, що їх, тобто його, оцінять ще й за тим, які вони війни не розпочали, і з яких вони вийшли, і в яких вони не брали участь, але припинили. Це найцікавіша фраза, така тріада стосовно того, що я не збираюся ні з ким воювати, але я збираюся робити Америку а, золотою, ні, тобто багатою. Бо домінує думка в нинішній доктрині Сполучених Штатів Америки, що як ти будеш багатий, то тобі всі мовчки підпорядкуються. Так чи це чи не так, покаже час. Однак наполягання стосовно того, що Гренландія все-таки може стати американською, починає нагадувати муху, яка жужжить. Однак муху не так зовсім просто її можна ліквідувати. А от те, що стосується Данії, як члена НАТО, річ непроста. Адже я хочу нагадати, що цілий ряд фахівців вказали на те, що як тільки виникне загроза країні НАТО, тим більше від країни НАТО, то НАТО нікуди не подінеться. Воно змушене буде задіяти п'яту статтю Північно-Атлантичного договору. Чи не задіяти? І в цій ситуації Найцікавішим стане, як же сам Дональд Трамп зможе протрактувати таку свою поведінку. Станом на сьогоднішній день, не дивлячись на те, що журналісти наполегливо нагадують Дональду Трампу про Гренландію, про Панамський канал, про Канаду, однак про Канаду він припинив уже говорити. Що буде про Гренландію? З моєї точки зору, таким же чином завершиться історія про Гренландію і не менше і не більше такою ж історією про Панаму. Чому? Тому що брати на обслуговування Панамський канал, от, а тим більше починати видобуток в Гренландії, треба буде рішення, які стосуються геологорозвідки, технологічних рішень, вкладання великих сум грошей, коштів. А вони на сьогоднішній день потрібні для того, щоб робити Америку золотою. То де ж їх взяти в цій ситуації? Зрозуміло, що перші інвестиції підуть в шельф Мексиканської затоки. Тобто, вибачте, для американців це американська, а для мексиканців це а, мексиканська затока. А в таких умовах зростання видобутку, зрозуміло, що вплине на світовий ринок. А вплинувши на світовий ринок, воно понизить а, ціну. Пониження ціни при збереженні об'ємів споживання, як ми чудово розуміємо, понизить прибутки. Чи будуть тоді ці прибутки для того, щоб інвестувати в такі важкі об'єкти? Зрозуміло, що досвід адміністрації Джо Байдена показав, що наростити видобуток можливо. І це було зроблено впродовж особливо дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років. Чи усвідомлює Дональд Трамп, що будуючи так звану Золоту Америку, найбагатшу і найсильнішу державу у світі, питанням експансіонізму, захоплення чужих територій її можна довести до стану, в який вона перебувала, знаходячись в ізоляціоністській позиції до Першої світової війни? Адже з одного боку треба буде тратити кошти на експансіоністські проекти, а з іншого боку всі інвестори, які в цій ситуації знайшлися, не забажають з таким партнером вести розмову, бо можна й самому попасти в залежність. От скажіть, будь ласка, а яка в цій ситуації різниця для Сполучених Штатів Америки? Пробиратися в Гренландію чи приєднати Саудівську Аравію? Хлопці там хвацькі, вони дуже часто йдуть на багато а, різних рішень цікавих. А чому б їм не приєднатися до, до, до Сполучених Штатів Америки, ставши п'ятдесят першим штатом замість Канади? Тобто все це непрості речі, і даремно запущено цей інформаційний горобець, який насправді може перетворитися в крокодила, який теж низенько-низенько літають, якщо треба декому про це говорити.
І так ситуація на сьогоднішній день зберігається в рівновазі. Сполучені Штати устами Дональда Трампа говорять про те, що Гренландія буде належати Сполученим Штатам, а Данія каже ні. А третя сторона каже і датчанам, і американцям, що ми взагалі хочемо бути незалежними, самі вирішувати свої проблеми, видобувати нафту, газ, рідкоземельні метали. І якщо ви хочете, панове датчани і панове американці, то ми будемо вам продавати за ціну, по якій ми домовимося. А інвестувати ви можете вже хоч сьогодні, але при цьому під контролем, зрозуміло, що уряду Данії і уряду острова Гренландія. Ось така ситуація на даний момент. Чи потрібно її розколихувати ще більше в інформаційному плані? Ну, Дональд Трамп це буде безумовно робити, бо на сьогоднішній день схоже, що в нього виявляється лише один спосіб вирішувати проблеми – це писати дратівливі пости в Social Truth, ну, можливо, також в мережі а, Ілона Маска X. Але написавши ці речі, це не означає, що проблему вирішиш. В тому числі і питання завершення російсько-української війни, і питання переговорів. Це можливо хіба що перейменувавши назву там Мексиканської затоки на американську, Перської затоки на затоку Америки. Однак, якщо ми торкнемося ще питання Всесвітнього географічного товариства, то насправді воно може дві назви затвердити. І такий варіант теж трапляється на сьогоднішній день на планеті Земля. А може й не затвердити. І буде це рішення поширюватися лише для Сполучених Штатів Америки, чи, як я вам сказав, для Філіппін буде одна назва, а для Китаю зовсім інша. Тож, говорячи про е, тему належності Гренландії, треба розуміти ще й те, що так чи інакше, але в дві тисячі двадцять п'ятому році збереться і саміт НАТО. От тоді ми побачимо, як же буде у цій ситуації виглядати Дональд Трамп на фоні сказаних слів, і що він може почути від колег про НАТО. Чи, можливо, Дональд Трамп до того часу забере Сполучені Штати з НАТО, залишившись сиротою у питаннях забезпечення безпеки? Ну, тоді стане зрозуміло однозначно, що НАТО перейде на бік Данії, захищаючи свій європейський територіальний простір. І таким чином Північно-Атлантичний альянс може перетворитися просто в Європейський альянс.
позбувшися а, Сполучених Штатів Америки. Однак я такого варіанту не прогнозую, розуміючи, що Дональд Трамп, розпочавши невдовзі роботу по переговорному процесу по завершенню війни в Україні, зрозуміє, наскільки це питання складним, а можливо й непідйомним і для нього, і його адміністрації. Тобто за всім цим треба стежити, бо репетиції, які стосуються острова Гренландії, а, держави Канада, Панамського каналу, поки що є боями за територію лише на папері і в соціальних мережах. Однак треба розуміти, це стає складовою сучасних міжнародних відносин. І тема експансіонізму, яка завжди для розвитку багатьох держав була ключом, ключем просування вперед, може повернутися і в нинішню історію людства. Адже те, що робить рашизм, в кінці кінців отримає назву. Хоча зрозуміло, що багатьом не хочеться, щоб в однакових ролях опинилися на сьогоднішній день у світі як Вашингтон, так і Москва. Бо ці вже веселощі, дорогі друзі, вони абсолютно нікому не потрібні. Бо це не просто означатиме кінець а, світовому порядку, а початок а, диктування права сили, а не сили права. Таким чином, дикий період може вернутися в сучасність з попередніх століть і тисячоліть, якщо не вгамувати ці пристрасті чи Дональда Трампа і не покарати такого, як фюрер московський Путін. Завершуючи розмову щодо можливих варіантів розвитку ситуації навколо Гренландії, можу сказати, що зрозуміло, що дві тисячі двадцять п'ятий рік не стане роком відповіді на це питання, бо воно не вперше виникає. Ще в дві тисячі вісімнадцятому році вперше Дональд Трамп ізрік цю ідею. Але, як ви бачите, вона до цього часу залишається ідеєю. І справа тут не тільки в небажанні Дональда Трампа щось робити в цьому плані, задіювати війська чи відправляти туди місіонерів. Справа в тому, що Сполучені Штати в нинішній ситуації зробити такий крок насправді і наважитись не можуть в силу обставин, в яких вони перебувають. Ну що ж, будемо стежити за ситуацією і обговорювати цю складну, з моєї точки зору, нинішню візію Дональда Трампа. Бо справитись із нею – це означає стати фактично злом на бік фюрера московського і його способів зовнішньої політики, а не справитись – це означає зізнатися, зізнатися у власному безсилі. Ось така дилема. Будьте здорові, до побачення, до зустрічі.